Лот номер три на нумізматичний аукціон Ренесанс — це топ-лот, срібна медаль, присвячена десятиріччю незалежності України з сертифікатом. До речі, в такому стані це рідкість, з підписом. В дуже гарному банківському стані збереження. Отак от вони тоді дарувалися. Медаль в супер ідеальному стані колекційному. От хто шукає собі в колекцію, то це саме та медаль, яку є сенс придбати. От вона без запилів, без ніяких ударів по канту, що буває часто. І бачите, є тут ем, проба Аргентум дев'ятсот двадцять п'ять. Ще раз показую, що немає ніяких забоїнок на ній, в супер ідеальному стані. Відкарбована вона з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вага в неї сто тридцять чотири грами. І тираж у цієї медалі двісті штук. Так, це та медаль, яка має маленький тираж. На неї є підвищений попит. В Максима в каталозі за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось ця медаль. Ось вона. Вона буває золота, вона буває срібна з позолотою, вона буває срібна, така от, як я вам показував. Тираж двісті штук, двадцять п'ять тисяч гривень коштує. Я думаю, що на аукціоні вона буде коштувати десь від п'ятнадцяти тисяч гривень. Тому що медалі — це така тема специфічна.